Непередбачуваний бунт в армії РФ. Бійці відмовилися виконувати накази керівництва, ба більше, пішли на відкриті диверсії, зламавши свою військову техніку та судна. Гідний подарунок нам на свята. Щоб так по всьому фронту росіяни склали зброю, просто пішли масово додому, не виконуючи злочинних наказів. Наші воїни переслідувати б нікого не стали, ще й Курщину могли б повернути. Вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь та додивіться до кінця, щоб почути ці цікаві новини. Солдати армії РФ пробивають гумові човни та виводять із ладу мотори, щоб уникнути участі в штурмах островів в дельті Дніпра. Про це повідомляють учасники партизанського руху АТЕШ. Цитую: «Рашисти навмисно ламають мотори, пробивають гумові човни та навіть передають координати силам оборони України щодо розташування човнових баз і запасів палива», йдеться у повідомленні. Такі дії підривають боєздатність підрозділів, що спричиняє серйозні проблеми для рашистського командування на стратегічно важливому напрямку. Через ситуацію, що склалася у 126-й окремій бригаді берегової оборони Збройних сил РФ, вже розпочато 3 службові розслідування, пов'язані з фактами саботажу. Учасники АТЕШ закликали військовослужбовців РФ наслідувати приклад своїх товаришів по службі і відмовитися виконувати накази командування, щоб зберегти собі життя. Більше того, свавілля відбувається і в лавах 61-го мотополку ЗСРФ, що розташовується на окупованій частині Херсонщини. Зазначається, що окупанти кидають на м'ясні штурми своїх солдатів, але після цього відмовляються забирати своїх двохсотих бійців. Солдати кремлівського очільника Путіна, які вижили після м'ясного штурму, задаються питанням, а чому командування не забирає їхніх побратимів? При цьому човни ЗСРФ часто курсують з одного острова на інший. Командири також відмовляються нагороджувати своїх підлеглих нагородами, оскільки чекають від найвищого командування медальки для себе. На тлі такого ставлення командирів до своїх солдатів почастішили випадки диверсії і саботажу. Далі можемо почути військового експерта Олега Жданова, який прокоментував новину про те, що був провальним, росіяни масово потонули, про що повідомляє речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин в ефірі телемарафону. Він зазначив, що на Придніпровському напрямку ворог продовжує штурмові дії і обстріли. За минулу добу він продовжував намагання висадитися на острів Козацьке, проте успіху не зазнав. Висадитися не зміг, поніс втрати в техніці, сказав речник. І, за словами Волошина, серед втрат ворога, зокрема човни, плавзасоби і особовий склад. Варто зазначити, що острови в гирлі Дніпра, по якому фактично проходить зона поділу Херсонської області та правобережно та лівобережно, знаходяться в так званій сірій зоні бойових дій. Окупанти намагаються взяти контроль над ними, оскільки це допоможе закріпитися на правобережжі. Саме тому стало відомо про те, що в 205-й мотострілецькій бригаді російської армії, що діє на Придніпровському напрямку, зафіксовано масові випадки дезертирства. І зазначається, що основними причинами втечі військових називають свавілля командування, погрози відправкою на небезпечні завдання без повернення, а також постійні чергування, які Позбавляють можливості відпочити. До цього додаються і затримки виплат грошового забезпечення, які військові не отримують місяцями. Солдати, не бажаючи миритися із таким ставленням, залишають свої позиції. Деякі через рідних звертаються за допомогою до правозахисних організацій, але поки що без відповіді. Так йдеться в повідомленні партизанів АТЕШ. Там також додають, що подібні випадки в армії окупантів не рідкість, але в 205-й бригаді вони набули масового характеру. У зв'язку із цим в рашистських зет-каналах посилилися істеричні настрої, панічні дискусії та критика воєнного керівництва Арафії. Ну а напередодні український блогер Ніколаївський Ваньок, відомий своєю близькістю до ЗСУ, повідомив про активність окупантів на Херсонщині. Він зазначив, що дві рашистські групи під прикриттям інтенсивного обстрілу намагалися прорватися до Антонівського мосту, але зазнали поразки. Цитую: «Не доїхали штурмові групи, їх було дві, точніше не допливли, бій закінчився, особливо не розпочинавшись. Кілька днів тому ціла рота 24-го МСП ЗСРФ відмовилась виконувати сьогоднішнє велике завдання і в результаті залишилися живими», написав він. І тут же своє незадоволення операцією висловили і представники російського інформаційного простору. Спроба окупантів зайти до Херсона явно не викликала ентузіазму в так званих зет-патріотів. До прикладу, зет-канал ВДВ за чесність і справедливість оприлюднив листа від родичка ліквідованого окупанта. Цитую: «Мій брат вчора був ліквідований під час штурмових дій на воді на Херсонщині. Просто плачу. Я не знаю, як це можна пережити. Генерал Теплинський відправив їх свідомо просто в один кінець, без права на повернення. На човнах, я думаю, не треба бути сильним експертом, щоб зрозуміти, що ті човни навряд чи доїдуть до берега іншого», написала росіянка. Водночас рашистський блогер Фаєрбомбер, який має зв'язки з авіацією РФ, також критично висловився щодо результатів атаки. Є стійке відчуття, що ми відсунули СВО на другий план і готуємося до нового Трампа в надії на краще. Тому розповідаємо, що наші досягнення за рік десь там мимохідь кидаємо в безуспішні форсування Дніпра наших бійців, мабуть, з метою захоплення Херсона до Нового року та займаємося млявими відповідями на удари українців, поскаржився пропагандист. Ну а далі поговоримо про те, що рашистський військовий пропагандист Максим Калашніков повідомив, що військових окупаційної армії, які записали звернення із скаргами на своє командування та стверджували нібито, що їх хочуть обнулити, в результаті ліквідували свої ж командири. Рашистський блогер опублікував повідомлення, в якому повідомив подробиці події на фронті. І так раніше з'являлася інформація про те, що штурмовий підрозділ 19-го танкового полку ЗСРФ зайняв кругову оборону та записав відеозвернення, в якому звинуватило власне командування в намірі усунути всю бойову групу. За їхніми словами, практика ліквідації широко поширилася в Росармії і так розправляються з тими, хто відмовляється йти в м'ясний штурм. У результаті саме це і сталося. В живих залишився лише один солдат армії РФ, якого кинули в яму як покарання.
Хлопців посадили у яму, і живими залишився один. Один серед всіх, хто на відео. Обнулили за наказом командира 67-ї дивізії 25А. Обурюється один із росблогерів. Ну і тим часом на Донецькому напрямку два взводи відмовилися від продовження штурму після того, як кілька штурмових груп не повернулися з попередніх операцій. Вони нарешті усвідомили, що їх посилають в один кінець. Скільки саме вояків кремлівського очільника Владіміра Путлера оголосили бунт, не повідомляється, а за штатним розписом в одному взводі може бути від 15 до 45 осіб. Тож мова йде про мінімум 30 російських відмовників. Один із комбатів практикує відправляти на штурми операторів БПЛА, тим самим послаблюючи тих, хто керує дронами. Проблеми також виникають і серед мобілізованих. Кілька мобілізованих посадили на підвал після того, як начальство дізналося, що їхні дружини вимагали від військкомів демобілізувати чоловіків. Причиною стали їх поранення та проблеми із здоров'ям. Однак таку турботу дружин командири не оцінили і піддали поранених тортурам. Тож можна зробити висновок, що рашисти докладають усіх зусиль, щоб тиснути на українські укріплення. Російське керівництво не зважає на жодні втрати. Скільки ще 200-х та 300-х окупантів потрібно, щоб російське населення схаменулося, питання залишаємо відкритим, пише АТЕШ. Це не єдине повідомлення про бунти в армії окупанта. На Камчатці сімох військових РФ відправили до колонії через відмову воювати проти України. Так, на Росії 35-й гарнізонний військовий суд в Петропавловську-Камчатському виніс вироки сімом російським контрактникам, які відмовилися брати участь у війні проти України. Їх визнали винними за статтею про невиконання наказу під час військового конфлікту та призначили терміни в колонії поселені. Нагадаємо, що за даними нашої розвідки в армії РФ особливо не переймаються тими, хто відмовляється йти у бій. Вже були непоодинокі випадки, коли відмовників просто ліквідовували перед своїми ж солдатами, щоб залякати інших. Але не тільки через бунти зменшується ворожий потенціал, а ще й за допомогою точних ударів українських захисників. Ймовірно, українські планувальники намагаються перешкодити Росвійську організовувати наступ на Запоріжжя. Так, в Форбс прокоментували удар із РСЗВ «Хаймерс» по групі рашистських офіцерів, яка зібралась на польову нараду вздовж дороги біля міста Токмак в Запорізькій області напередодні. Зазначається, що крім цього удару українське розвідувальне управління і командування спеціальних операцій могли відправити диверсантів, щоб підірвати важливу залізницю через Токмак 15 грудня. В рамках цієї операції було знищено паливний поїзд і порушено російську логістику в цьому районі. Цитую далі. Націлившись на важливу командну і логістичну інфраструктуру, українські сили могли відбити можливий південний наступ російських військ ще до того, як він почнеться. За наявності хорошої розвідки набагато простіше запобігти атаці кількома точними ударами, ніж зустріти її солдатів і танки на полі бою, пише журнал.
У Forbes також акцентували, що наступ на Запоріжжя навряд чи захопить велику територію. Враховуючи нечисленність сил рашистів на півдні, проте він може змусити український генштаб відволікти ресурси з сходу та півночі.
І ми неодноразово з вами вже говорили, що ситуація на Донеччині вкрай складна, залишається протягом тривалого часу. Адже для рашистів це мета номер один – вийти на кордони Донецької та Луганської областей. Вони йдуть до цієї цілі. Ну і також ворог часто захоплює критичну інфраструктуру у містах, нищить там все. І зараз з'являється інформація про те, що, можливо, рашисти взяли під контроль Курахівську ТЕС, адже вона одна з ключових точок битви за місто. І дописують про те, що скоріше за все битва за Курахове добігає кінця. Проте наші військові не здаються, вони продовжують активно нищити рашистів і виганяти їх з території нашої держави. І робота воїнів 46-ї бригади по окупантах в Кураховому та на околицях. Зараз ви можете на екранах бачити відповідні кадри, і як дописує Deep State, невеликими групами піхоти є декілька одиниць безперебійним тиском ворог просочується в місті і намагається закріпитися. Противник долазить до Курахівської ТЕС і фіксується там вже не вперше. Але закріпитися рашистам поки що не вдається саме через успішну роботу дронів Сил оборони. І насправді те, що коїться в Курахово, це прояв шаленої стійкості наших бійців, які в стратегічному сенсі виконують неймовірний обсяг роботи. Вони не дозволяють противнику повноцінно почати тиск на ключовому напрямку на Покровськ. І далі також продовжуємо говорити про ситуацію на фронті, адже рашисти не тільки в небі тероризують Україну, вони ще й намагаються просуватися на фронті, влаштовують там м'ясні штурми і намагаються просуватися далі. 2024 рік, що минає, був ефективним для російських окупаційних військ в Україні. Однак зараз відчувається, що росіяни в перенапруженні і кудись поспішають. І про це розповів головний сержант роти вогневої підтримки 5-ї окремої штурмової бригади ЗСУ Юрій Сиротюк. Деякі інші військові експерти також зазначали, що рашисти дуже швидко просуваються, стягують все якомога більше техніки, і, можливо, вони це роблять саме до січня, до інавгурації Дональда Трампа. І за словами Юрія Сиротюка, війська РФ продовжують постійно атакувати, закидаючи українські позиції м'ясними штурмами і застосовуючи як бронетехніку, так і дрони. Говорячи про підсумки року, то, на жаль, цей рік був ефективним для загарбника. А щоб змінювати ситуацію, нам треба не переставати стріляти. Я відчуваю, що ворогу перенапружені, тобто йому це все так легко не вдається. Росіяни йдуть у ці атаки, практично всі 200.
Я не вірю, що в них там безлімітний потік із Мордора. Є відчуття, що вони поспішають, сказав він. Однією з проблем сил оборони боєць назвав відсутність ротації, достатнього поповнення. У цій ситуації не так сила ворога, як наша слабкість дає йому здобувати певні успіхи, додав Сиротюк. Ну і як бачимо, рашисти також стикаються з величезною кількістю проблем, які намагаються певним чином вирішувати. І однією з таких є те, що вони розпочали застосовувати вже північно-корейських військових активно у Курській області, і вони використовують їх насамперед для того, щоб кидати нам м'ясні штурми, щоб вони першими заходили, першими робили якусь, скажімо так, брудну роботу, а далі вже йшли і самі рашисти для виконання своїх певних завдань. І далі більш детально від керівного партнера Національної антикризової групи Тараса Загороднього про те, чи можлива нова партія північнокорейських військових. Слухаємо.
Може бути, я цього не виключаю. Якщо йому нічого не було за те, що він прислав цю частину солдат, ну я не виключаю.
Ну так, що стоїть на заваді тоді ще? Угу.
Хоча я підозрюю, що Кім Чен Ин, звичайно, б краще для нього вигідніше було б не сильно відсвічувати солдатами, а більше брати на себе зобов'язання щодо виробництва зброї. Йому це цікавіше. Йому платять, він модернізує свій ВПК, розширює виробництво, вивчає нові тактики, і він стає більш цінним кадром в грі проти Південної Кореї, навіть цінним кадром для Китаю. І я думаю, що йому це цікавіше, тому що платять гроші, там супутники можуть запустити, ракети можуть дати якісь технології і так далі. Тому може бути така історія. Тому що все ж таки своїх солдат відпускати навіть для тоталітарної країни, все ж таки потрібне пояснення, що ми там робимо. А чому? Тому що одна справа, коли ти пресуєш людей на захист батьківщини проти злих імперіалістів, як США, так і Південної Кореї. А інша справа, коли ти відпускаєш цих людей воювати невідомо куди і невідомо за що. Це теж в дійсності питання. Далі, вони ж не знаходяться під таким куполом пропаганди.
Угу.
А все рівно з'являються різні там сумніви і так далі. Хоча я впевнений, звичайно, що їхні сім'ї в заручниках знаходяться в Північній Кореї. Але все рівно сумніви можуть якісь з'явитися, що щось не так в Північній Кореї. І тому я думаю, що чи буде він напускати, ну, можливо, якась інша партія буде відпущена, але ну, в логіці його це йому вигідніше проводити модернізацію власного війська. Краще нехай ці люди працюють на виробництво шахедів, наприклад, у себе в країні, щоб у нього була така армія дронів, якими можуть закошмарити, наприклад, Південну Корею.
Далі рухаємося по фронту. Покровсько-Курахівська вісь. Зараз вони об'єднані в одне, тому що якраз там це все одна агломерація, яку зараз намагаються росіяни захопити. Отже, що зараз відбувається в напрямку Покровська? Про це говорить генерал Романенко. Окупанти намагаються взяти Покровськ у кліщі. Вони продовжують тиснути на сили оборони на Покровському напрямку. Про це говорить генерал-лейтенант Ігор Романенко. Взяти це місто в лоб із наскоку не вдалося, тому окупанти перебудувалися і діють за схемою послідовності. Тобто вони захопили Вугледар, зараз просуваються і загалом захопили більшу частину Курахового. Вже після цього продовжують тактичні дії на Покровському напрямку, будуть зосереджуватися навколо Покровська. І в зв'язку з цим, коли змінюються сили та можливості по резервах, по ресурсах навколо певного району дій, змінюється і тактика застосування тих засобів, які тут зосереджені. Зараз росіяни намагаються взяти Покровськ у кліщі, щоб продовжувати діяти за вже звичною для ворога тактикою. За словами Романенка, йдеться про оперативне охоплення, також відоме як формування котла. Досвід 3 років повномасштабної війни показав, що атаки в лоб та міські бої супроводжуються великими втратами, особливо для тих, хто веде наступ. Тут противник діє по флангах. Водночас дивитися на ситуацію, з якого флангу краще зайти в тил для того, щоб під час таких дій перерізати логістичні шляхи забезпечення всім необхідним українським сторонам та, якщо є можливість, здійснювати оточення. Сили оборони України намагаються стримати противника, але в ситуації, коли сили ворога перевищують в рази як за озброєнням, так і за технікою, а також за особовим складом, Збройним силам України на окремих ділянках фронту доводиться відходити з своїх позицій, щоб цей котел не закрився. А противник за наявності ресурсу з урахуванням досвіду бойових дій намагається вчергове застосувати цю тактику, тепер вже навколо Покровська, резюмував генерал-лейтенант Романенко.
Ну і далі говоримо про Курахове. В Інституті вивчення війни нещодавно заявляли про те, що це місто захопили рашисти, вони нібито вивісили там свій триколор, але потім у Deep State спростували цю інформацію, проте ситуація там вкрай складна. І у чому проблема Курахового, розповів військовий експерт Павло Нарожний. Він сказав, що місто знаходиться під загрозою окупації, але про його падіння говорити поки зарано. В тому, що на півночі від Курахова знаходиться водосховище, де ворог знищив дамбу, і далі на північ від цього водосховища вони доволі сильно потіснили наші підрозділи, а на південь від Курахового вони також відкинули з флангу.
Пояснив він. Зазначається, що саме на півдні лежить єдина дорога, яка призначена для постачання на Курахове. Ворог сильно наблизився до цього шляху і йдеться про лічені кілометри. При цьому Нарожний додав, що у місті точаться бої і частину населеного пункту контролюють Сили оборони України. І сказати, чи дійсно вони захопили Курахове, наразі, я думаю, рано про це казати. Але те, що Курахове знаходиться під величезною загрозою окупації, це дійсно так. І за його словами, якщо ворогу вдасться захопити місто, противник вирівняє лінію фронту, і тоді росіяни перекинуть великі ресурси на іншу ділянку. З великою ймовірністю це буде сусідній Покровськ. Там вони будуть продовжувати штурмувати, і про це констатував Павло Нарожний. Ну а ми не забуваємо підтримувати Збройні Сили України донатами, розвивати наше власне українське виробництво. І, до речі, про нього далі будемо говорити.
Ну, тут взагалі таке, скажімо, суб'єктивні підсумки 2024 року стосовно взагалі нашої обороноздатності і потенціалу. Отже, на завершення третього року війни розмов про можливу заморозку Трампа як президента США, перш за все ми маємо усвідомити, що наша власна зброя – це основний шлях нашого посилення. І це реально може і має стати запобіжником від майбутніх спроб Росії розпочати повномасштабний наступ. Отже, що на даний момент вже виробляє наш ВПК? Наразі здатні виробляти снаряди та міномети і мінометні залпи різних калібрів, як натівського, так і радянського зразку. За словами президента, з початку року український ВПК виготовив понад 2,5 мільйона снарядів, що становить близько 208 тисяч одиниць щомісяця. Безсумнівно, що от під кінець року великий скандал з мінами 120-го калібру трішечки підмочив репутацію наших виробників, проте за умови належного контролю ми все ще здатні в цій сфері далі розвиватися.